Розклад почуття, думки загаданого чоловіка. Загадуйте чоловіка, ім'я називайте, дату народження своє також. І поїхали. Який у нас чоловік прийшов на розклад? Чоловік, що одружений? Чи це він вас такою бачить? Ага, ні, чоловік тут маг, людина, яка вміє щось майстерно робити. Це може бути і в відношеннях, це може бути і в роботі. Ну, тут такий чоловік, що дуже активний, і якщо щось робить, то з вигодою для себе. М, я зрозуміла, чоловік стоїть зараз на розпутті, і королева Пентаклі, я підозрюю, що це його дружина. М, А в нього щось в житті має мінятися, і він дивиться в майбутнє, але жінка за спиною. Може ще і скандал якийсь бути з нею. Такий гаряча розмова. А він уже дивиться вперед в майбутнє. Так, починає щось робити, щось планувати. Тут, можливо, і якщо він має кудись переїжджати, то квиток уже на потяг купив чи на літак. Ну, вже якісь маленькі кроки він робить в своє майбутнє. І в цьому майбутньому він надіється, що він отримає якусь насолоду, успіх, ну, кайфане, одним словом. Що ж це за чоловік такий? А, причому якось другі люди і не будуть замічати його, то він, може, хоче це якось скрити від інших своїх же ж там однодумців, сім'ї, родичів, близьких, наче, начебто, що він нічого не буде робити. Ось так. Це такий якийсь загадковий тут чоловік прийшов, щось хоче утнути і залишити це в секреті. Ось так.
Ну, насправді в нього зараз кризовий момент в житті. Я так розумію, що це він розказує, як би він хотів, щоб це було, да? Бо зараз у нього нема нічого. Він як ото жебрак якийсь, без грошей, без стабільного якогось майбутнього, але хоче щось сотворити таке, щоб себе потішити. Так, давайте будемо дивитися, яка жінка прийшла на розклад. А, вона показує чоловіка, дивіться, наче помінялися ролями, да? Так, що ж тут за чоловік такий? Ого-го, дуже гарний. Ну, такого не забудеш, мабуть, якщо десь перетнешся з ним. Жінка думає про те, що він все-таки фантазує про неї. Тут парочка зараз не разом. І вона навіть не то, що думає, а їй хочеться про це дізнатися, чи він все-таки мріє про неї, про зустріч, про стосунки з нею. Чи любить він <clears throat> як раніше, чи, може, вже відвернувся, чи є ще між нами ця пристрасть, яка нас раніше держала, що ми забували про все, <clears throat> тільки бути разом, хоч якісь миті. Цікаво. Чи буде ще така перемога, як була раніше? Ну, під перемогою тут тріумф, оргазм, те таке щось, знаєте, от на піки емоцій і слави. Щось таке тут показують. Чи буде ще, якою кров'ю воно це дасться? Так, а Ієрофант тут про що? Тут, дивіться, демон, Ієрофант. Навіть, знаєте, що йде? А хто переможе? От, здоровий глузд, якісь правила, якісь догми, вірування, філософія життя, чи все-таки оцей е, соблазн, який просто відключає мозок.
<laughs> Кому, кому ви віддасте свою душу? <laughs> Тут щось таке. Господі, ну у жінки тут думки дуже полярні. Ангели і демони. У чоловіка теж щось таке відбувається в житті, що йому треба робити вибір, збирати всі свої зусилля докупи і йти в майбутнє. Так, чи зв'язане це майбутнє з вами? Будемо навіть дивитися по розкладу. Зараз хочу подивитися, що між вами насправді відбувається. Бо у кожного якісь сумніви. Ну, що між вами відбувається? Трійка мечів. Страждаєте, бо є треті фігури у ваших відносинах. І причому страждають всі троє. І це зі сторони чоловіка, бо тут чоловік заварив цю кашу. От, і сам страждає, і дві жінки біля нього страждає. Едакий ловелас. Що між вами? Ну, ось показують сім'ю. І е, якщо це сім'я чоловіка, я так думаю, так, бо там королева Пентаклів випадала. Ну, може бути, і ваша сім'я, може, то він про вас розповідав, не знаю. А, значить, він дуже залежить від думки свого батька, старшого покоління. Ну, тобто, а що люди скажуть? Ось оце його більше всього гризе. Давайте подивимося ще, що між вами. Якісь обіти тут він давав. Імператриця. Так, а це наша жінка, що згадала чоловіка, чи все ж таки це його дружина? Хто ця імператриця? Це з якою кінець? Я так думаю, що тут мова йде про вас, бо у вас там чітко є границя, бо ви не знаєте, що чоловік до вас відчуває, і взагалі, чи у вас є вже та пристрасть до нього, яка була раніше. Тобто, начебто і хочеться, да? Але ви не впевнені, чи він цього хоче і чи хочете це ви. А тут йде імператриця, це з тою, з якою кінець. Тобто, я думаю, що це ви імператриця.
Ви дуже крепко сидите на своєму троні. Тобто тут показують про те, що його рішення, яке б воно не було, чи хоче він з вами бути, чи не хоче він з вами бути, начебто воно вас уже не цікавить. І у вас тут, може, з'явилося якесь своє хобі, захоплення, ну, якісь свої справи, якими ви займаєтесь, мрієте про щось, про своє призначення і цим переймаєтесь більше. Так, що ще між вами? Ну, башня, тут все розрушено. Причому навіть наче і не чекали цього, наче було все добре до якогось моменту, да? Потім настав цей час, пауза там чи що, і от все якось тріснуло по швам ваші відносини. Ось так, що між вами. Так, ну, значить, ви не в парі. Ну, це було і видно по сигніфікації, що ви один від одного на відстані. Бо не знаєте, що один у одного відбувається в житті. Так, зараз запитаємо почуття думки чоловіка, якого ви загадали, до вас. Давайте. Слухаємо. Так, що ти відчуваєш? Є кохання, які думки тебе настігають відносно цієї жінки, що ти загадала? Сонце. Ви знаєте, тут чоловік начебто похоронив своє сонце. Я думаю, що жінка, тобто ви давали йому такий заряд енергії, що ви його на щось спонукали. А зараз він наче сидить на могилі і вас оплакує. Це щось дивне прямо. Може навіть обговорювати це з кимось ще, з другом, братом, що була в мене така муза, яка мене наповняла, а зараз її немає. Кохання є у цього чоловіка до вас.
Багато підводних каменів, і навіть не підводних, навіть те, що ви вже знаєте, розумієте і прийняли це як факт, все одно воно є, але чоловік тут навіть готов, наче обійти ці гострі кути між вами. Але ви тут дуже якась, дуже якась таємнича, ви розумієте, він не бачить вашу сутність. От, наче і кличете його до себе, як ото в лісі мавка, да? От, а він не може вас зловити. Ускользающая красота. Якісь сплошні тайни між вами. Хоча є спілкування, є. Тут ще можуть програватися відносини тайного характеру, тобто не можна відкривати, оприлюднювати, ну, звичайно, якщо там є сім'я, чи в нього, чи у вас, і від цього дуже тяжко. От нести уже це бремя дуже важко, дуже проігрується тут будиночки німецькі, може хтось зараз в Німеччині навіть знаходиться. Так, ну ми це зрозуміли, ще що ти нам розкажеш. Ну, чоловік щось чекає, ну, він вважає, що він щось робить в ваших відносинах, може не так, як уміло, не так, як треба, але він вважає, що ще може щось в майбутньому бути. Ну, тобто, хоч відносини ваші наче розвалилися по швам, як та башня, да? Але ну, не було чіткого вердикту, що це кінець. Отак, ви розумієте, да, воно там зачахло, засохло, але є кохання в чоловіка. Ну, тут. І він просто созерцає, чи вмре, чи все-таки відродиться. М. Тут чоловік дуже агресивно настроєний. Зараз подивимося на що. Наче він знає, як воно має бути, але цього немає, і він просто тут готов зненацька наскочити і щось виясняти, требувати. Що ти тут зібрався вирішувати так агресивно, чоловіче? Та нічого, каже, я втомився вже. Я втомився воювати.
Я не знаю, що робити. <laughs> Це така, знаєте, як кажуть психологи, досить ковтати, <laughs> потрібно це все прояснювати. Ось так, але він ковтнув цю злість. Ну, добре, нащо нам твої скандали? Ми без тебе знаємо, що робити. Так, ще що нам розкажеш? Ну, каже, що було з вами дуже добре йому. Весело. І знову ж показують сонце. Тобто оці зустрічі, які між вами були, вони його заряджали навіть, може, на тиждень, на два. <laughs> Ну, якщо ви не жили разом, а тільки зустрічалися, то він про це... І це було якось стабільно у вас. Може, ви не постійно були разом, але зустрічі були постійні. Стабільність якась була. Відносини, звичайно, нікуди не розвивалися, бо їм не було куди розвиватися. Так, і ви тут якісь різні з цим хлопцем. Не знаю, про що це. Може, ви така ніжна, а він навпаки якийсь там в наколках репер. Не знаю, що тут. Ну, щось є таке. Так, дивимося далі. І знову про це сонце. Він, я не знаю, що це таке. І він, коли про вас думає, ну, якось дуже сумно. Що сумно? Ну, не хоче він вас втрачати, бачите? Ви його вогник. Ну, якщо не хочеш втрачати, то, може, ти піднімеш свою дупочку та будеш щось робити, а? Дві четвірки вже випало. Сидить старий дідуган, нічого не робить. Та що я можу зробити, каже. А що ти можеш зробити? Ти що, втратив кохання, втратив інтерес, чи що з тобою? Ні, вона втратила до мене інтерес і, мабуть, не кохає мене. Але ж я знаю, що вона така пристрасна, гарна, може за одну минутку все змінити.
Угу. Тобто ти думаєш, що це вона не хоче до тебе проявлятися, і вона оце така дурочка сидить і дивиться таро. Ну, звичайно, каже, що він обманює. <laughs> Так, ти давай нам не хитри, а давай нам на чистоту викладуй, що ти там сидиш, нічого не хочеш робити, не хочеш її втрачати, але і нічого не... Ні, я, я щось роблю, він каже, я вже тут запалився, вже їду. На коні білом, рицарь жезлов. Але весь в обладунках. Навіщо той червоний плащ на тих обладунках? Це щоб показати, що я ж такий страсний. Точно, от бачите? В общем, чоловік уже до вас їде, чекайте. А, і вже там була двійка жезлів, да, що наче за спиною залишив свою королеву пентаклів, ще й зі скандалами якимись. Ну він уже до вас їде, і ви його майбутнє, ви його інь і янь. До речі, дівчина з України, якщо вам цікаво. Отут інь-янь в жовто-блакитних кольорах. Це дуже цікаво, якщо вам не видно. Ну, я трішки піднесу, приближу. Ви бачите? А, цікаво, правда? Так, ну давай, давай. Взагалі в нього в житті якась пустеля на душі без вас. Що ще нам розкажеш? Так, це що, помірність? <laughs> Ага, знаєте, як показує, я тримаю себе в руках, він каже. <laughs> Але я вже їду, і мої тваринні інстинкти притихли, бо я їх укрощаю, отак він каже, <laughs> наче спеціально. Да, дайте мені тільки змогу. Я цього лева випущу на арену. Це я із гумором, чи це він з гумором, не розумію. Так, але каже, що їхати довго до вас. <laughs> Я не знаю, про що тут, чи він їде, чи він обдумує, чи, можливо, дійсно в різних містах знаходитесь, чи в різних країнах. <clears throat> Але каже, що довго. Довго, але я стараюся, він каже. Я стараюся пришвидшити цей момент. Так, добре, давайте подивимося вам. Совет. Хотіла казати, совет да любов. Ну, давайте просто совет подивимося для вас.
Так, совет для жінки, яка згадала цього чоловіка. Як їй вести себе з ним, щоб бути в енергіях імператриці? А, що вам треба робити? Ховати своє кохання. От бачите, начебто його воно є, але ви його заморозьте, будьте дуже розсудливою, може, навіть різкою. Ну, тобто не розпливайтеся, коли ви його побачите. Держіть свою оборону. Так, а чому ж це так нам показують? А ну, дайте трішечки підсказок, що вона має ховати своє світло і любов. Щоб не збити з голови свою корону. Ви зрозуміли, дівчата? Так, обороняйтеся, держіть марку. І тоді в вашій душі буде мир та спокій. Ну, дійте по обставинах, звичайно, але тут, наче кажуть вам, що ну, не втрачайте ви свого статусу. Будьте на висоті, будьте спокійно, наче до нього віднесіться, не, не біжіть назустріч шльопалі шльопки. Ну, тобто, майте до себе повагу. Ось так кажуть вам карти. Так, що ще спитати? А як взагалі Всесвіт бачить цю пару? Взагалі є якісь задумки у богів на цю пару? Чи вони просто граються в якісь любов, відносини, які взагалі, може, їм не потрібні і вищим силам не потрібні? Як взагалі бачить Всесвіт вас в парі? Так, імператор. Що тут імператор?
І королева кубку. Бачите, яку пару вони бачать? Вони бачать, що чоловік має вирости, і тільки з вами він відчуває свій, свою велич і всемогутність. І от він розказував вам про енергію там сонця, да, що ви для нього як сонце. От дійсно ви його спонукаєте на якісь дії, на якісь звершення. Мені здається, от там показували, що у нього все четвірки були, що він без вас якийсь як в застої. От нічого не відбувається. Отакий старий дідуган. А тільки ви у нього є, так зразу спинку прямо і весь тут править міром. А ви, звичайно, кохаєте цього чоловіка, і ви стаєте красивіша, ніжніша, молодша. Ну, для вас це теж потрібно. Ну, гарна пара, що скажу. Але що ви втратили свій імператорський трон рядом з ним, це теж треба ще подумати. Ну, але це вже тема другого розкладу. Дякую за увагу. До нових зустрічей.